Вітаю вас.
Здравствуйте.
Я з України, з Києва, ви звідки?
Місто Москва.
Угу. На які теми спілкуєтесь тут?
Спілкуємося обо всем, о геополитике.
Ну, для чого ви мені показуєте свій екран? Я розумію, що ви дуже хочете в однокласники, але ж.
Ой,
Але це вже отстой.
нет, это я не вам показываю, случайно.
Ні, ну буває, я ж розумію. І що, які питання геополітичні вас хвилюють?
Свинство когда закончится?
Хто-хто?
Свинство,
Яке?
которое на Украине происходит.
Ну, як тільки Росія забереться з України, <laughs> одразу воно припиниться.
Когда Россия победит на Украине, тогда все и закончится, правильно?
Ні, коли Росія забереться, візьме своїх свиней,
А какие предпосылки для этого есть?
і вони, так знаєте, разом, стукаючи своїми ратицями, в напрямок
Какие предпосылки? Предпосылки для этого есть?
Москви підуть.
Да не, нам проще вас до Атлантики дотолкать.
Слухай, ну, це, да. Я зрозумів, звісно, вже, да, вже 11 років штовхаєте, ніяк не виштовхаєте, це таке.
Да.
А слухай, а я коли сьогодні прочитав в «Комерсанті», що ваш віце-прем'єр Новак такий є у вас.
А где вы взяли коммерсанта? У вас коммерсант туда?
А через VPN взяв.
А,
Є, можна почитати, так. І ваш віце-прем'єр Новак заявляє, що будуть закуповувати бензин в Китаї, в Південній Кореї. Як, на Росії бензин закінчується?
ничего у нас не заканчивается.
Ні, а для чого тоді?
У вас сегодня новая мулька, что ли, про бензин?
А для чого тоді купляти його в Китаї, в Кореї?
Я без понятия. Это вы там что-то вычитали? Я ничего сегодня в новостях не видел.
Ні, ну це ж ваш віце-прем'єр заявляє.
Ну покажите мне.
Це ж. Ви дивіться, ви за комп'ютером, ви шукали в Однокласниках.
Покажи.
Будь ласка, от зараз в пошуки напишіть: "Новак запропонував купувати бензин в Китаї і в Кореї".
Давай спросим. Новак хочет покупать бензин в Китае и в Корее.
Да.
Что это такое? Давай.
А можна, щоб звук якось був, щоб я теж почув, чи прочитайте вголос?
Я читаю.
Угу.
А не могли б вголос зачитати, щоб я теж послухав?
Ну, я ищу.
А, ви ще шукаєте? Щось довго ви шукаєте. Якийсь трошки імпортозаміщений пошукова система? Де ви читає і очам своїм не вірить. Йолки-палки, що дожились, Росія буде купувати бензин. Саме цікаве, там такий нюанс є, щоб купувати будуть.
Но тут не написано, что мы будут покупать бензин. Тут написано, что пошлины только уберут.
От. Ні-ні-ні, така, правильно, ми та приберуть так.
Да-да-да-да-да-да.
І купувати будуть по світових цінах, але щоб на вас не відбивалось.
Это уже вы сделали вывод.
Ні, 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 це в статті все розписано, ви ж знайшли.
Нет.
Почитайте вголос статтю, давайте. Послухаємо разом. Але тільки так, по-чесному, не хвилюйтесь, я не буду вас сильно ображати. І щоб вони відповідали вашим внутрішнім цінам, то з держбюджету будуть доплачувати з компенсації йти. Тобто держбюджет весь буде ваш йти на Китай і на Південну Корею.
У нас много денег.
Я вірю, звісно, що багато грошей.
А у вас нету. Ну и что, завидуете, что ли?
Зрозуміло, що нема в нас грошей.
А что, вы завидуете?
Ви скажіть, як так получилось, що на Росії нема бензина?
Почему? У нас есть бензин, просто нам надо еще больше.
Ще більше треба. В країні, яка видобуває нафту.
Да. Нам же надо у вас выиграть войну.
Да.
Поэтому нам надо много дизеля.
Значить, да.
Какого?
Да.
Китайский, корейский, там, индийский.
Не матюкайся, не матюкайся, не матюкайся.
Какая разница?
Значить, в країні, дивись, в країні, якій є своя нафта, свої нафтопереробні заводи, не вистачає потужності.
Ну какая разница? Че в країне? Че? Ну. А ты хочешь сказать, что США ничего не закупает?
Чекай, та про США ми потім поговоримо.
Не-не-не-не. Почему? Сейчас поговорим.
Вот. Ні-ні-ні. І виходить, вона буде
Я тебе говорю, просто нам не хватает пока. Война закончится и не будем.
купувати бензин, соляру в країн, які нафту, в принципі, не видобувають. Тобто в Китаї і Південній Кореї. Як це так виходить?
Ну не успеваем мы бензин делать. Что непонятно-то?
Так, значить, до цього, значить, встигали, скажімо, до цієї осені, а тепер перестали встигати.
Ну мало нам. Нет. А теперь нам еще больше надо.
А яка причина в цьому?
Ну нам надо быстрее выиграть.
А ви не хочете подумати, що
Быстрее. Чтобы быстрее, надо, значит, еще больше бензина. А у нас нету, значит, приходится покупать.
причина в тому,
А чтобы покупать подешевле,
дивіться, причина в тому, що Україна спалила вам добру частину нафтопереробних заводів і нафтобаз. І вам просто не вистачає потужності з його виробництва. От і все.
это ты сам придумал.
Я сам. А ну, от дивись, давай забий в пошук, скільки Україна знищила вам нафтопереробних заводів.
Конечно. Что дивиться?
Господи, нисколько.
Ну, давай, давай почитаємо.
Ни одного.
Давай почитаємо.
Ну и что, один прилетел, там что-то куда-то прилетел, где-то что-то сгорело.
Ну, давай почитаємо.
И чего?
Ну навіщо твої домисли? В тебе ж он маєш другий гаджет під руками.
Ну, почитай.
Давай глянемо.
Почитай.
Давай подивимося. Ну, в мене все брешуть, в мене це ПСО, в мене все неправда, в мене все пропаганда.
Нет, ты читай. Почему? Почему? У тебя все правда.
А в тебе якраз оце правда.
Какая правда? В смысле? Нет, мы с тобой что сейчас обсуждаем?
Ми бензин на Росії куди подівся?
Да есть бензин полно, он заехал, заправился на заправке, сколько хочешь.
Я розумію, що його повно, дійсно, там, да. Але не більше там 20-30 літрів в руки.
Ну. А на войну надо еще.
Так.
Где?
І тепер бензин, значить, купується.
Где? Где? Я сегодня...
Ну дивись, я тобі вірю. Чек покажи.
Че?
Чек.
В электронном виде.
Добре, покажи, в тебе ж телефон є.
Сейчас я тебе покажу.
Да, звісно. Значить, в країн, які не мають своєї нафти, як Китай чи там та сама Корея, ви будете купувати в них дешевий бензин.
Подожди.
А слухай, а чому не нафту купити, наприклад, десь в Саудовській Аравії чи в Катарі і самим бензин зробити? М?
Чего?
Ну, купити сировину, нафту, вона ж дешевше, і самим зробити бензин і солярку.
Нам дешевле в Китае сделать.
Ні, неправда.
Да.
М.
Да.
Для чого тоді планують.
Транспорт.
Ні, чекай.
У нас труба.
Я розумію, для чого тоді планується виділяти гроші з державного бюджету, щоб погасити різницю? Значить, виходить не дешевше.
Господи.
Сировина завжди дешевше, як готовий продукт. Ти не знав?
Да пофигу, какая разница?
Та ні, як пофігу.
Нам надо выиграть.
Да, чек ти не показав.
Какой чек тебе показать?
Ну, ти сьогодні сказав, що ти заправлявся сьогодні, я попросив чек показати. Да.
А как я тебе в приложении чек покажу?
Дійсно, ніяк. Там зовсім не фіксується, нічого не списується. Зайди в банк свій.
Не знаю. Почему?
Там ж, певно, ти ж розраховувався банківською карткою. Є банківський додаток в телефоні, зайди туди.
Наличкой я плачу.
А готівкою ти платиш. Тю.
А?
А чому? А чому не карточкою?
Ну, у меня наличка есть.
Чи у вас вже платіжні системи не працюють, накрились?
Почему? Ну и на карте деньги.
А чому?
Ну, неудобно мне.
Знаєш що? Ні, саме, що ти збрехав.
Че?
Ти сьогодні, можливо, ти сьогодні заправлявся, але купляв бензин, знаєш, от в перекупів.
Че, ж на карточке нету? Да сейчас я тебе покажу.
Я тобі навіть підкажу лайфхак. От ти з Москви, скоріш за все, у вас яка там стоїть, Кантеміровська дивізія, да? Чи яка там стоїть?
У тебя деньги в кармане есть?
Приходиш до паркану, приходиш, це не гроші, це фантики.
Сколько? Смотри, смотри, во, видишь, рублей.
Це фантики, вони нікому не потрібні. Значить, дивись,
40 долларов.
підходиш до паркану, Там є, як зазвичай, є прапорщики, які там керують ГСМом. Підходиш до них і купуєш за готівку, саме так. Вони тобі винесуть дуже гарний, найкращої очистки бензин. Бо спочатку треба заправити машину командира часті, потім заступника до.
Кого?
А потім заправити машину начштаба, замполіта, командира роти, зампотилу. Ну, я бачу, що ти з дурки, да, це пропуск в дурку тобі, да. От. Потім прапорщику ж йому теж треба хочеться їсти. І тобі, знаєш, буде самий найкращий в тебе очистки бензин.
А,
От тут я тут повірю, що ти бензину купував.
давай, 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 давай.
Це так.
Во что ты поверишь?
Да. Що ти десь в якихось бариг з-під поли купував бензин.
Во что? Во что?
Це я повірю. <laughs>
Че? Я тебе сейчас чек найду.
Давай.
Принципиально.
Давай. Звісно.
Мне тут это, мозги, блядь, нет.
Давай чек, давай чек, ну. <laughs>
Так.
А, як боляче, скажи. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Що робиться? <clears throat> Ну, ще які там у вас досягнення, крім бензини?
М? Че?
Ну, ще які досягнення? Ну, з бензиною у вас досягнення. Як то кажуть, попереду всієї планети йдете. А далі що? Що ще? Чи можете Да, вже знов налічку, вже тільки що казав, <laughs> і здулось, блін.
Чуть надо, я наличку платил.
Друзі, це вподобайка. Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави. Вітаю вас.
И вам не хворать.
Я з України, з Києва, ви звідки?
А я из России, Калуга.
На які теми спілкуєтесь?
На разные.
А з українцями на які теми?
Тоже на разные. Про жизнь.
Про життя? Ну, як можливо, у вас запитання є до українців?
Да нет, в общем-то. И так все ясно.
Ні, нема. А що вам зрозуміло? Поділіться, будь ласка.
Ну что, все. Самая демократичная страна в мире, какую только можно придумать.
Угу. Ну, добре.
Свободная, свободолюбивый народ.
Угу. Угу.
Что хочет, то и делает. Куда хочет, туда едет.
Угу. Угу.
Что тут непонятного?
Все зрозуміло, питань нема.
Ну, вот видите.
Так.
Может, у вас вопрос?
Да. Скажіть, будь ласка, а що сталося, що от сьогодні відкрив я «Комерсант» і читаю, що ваш віце-прем'єр Новак, є у вас такий, да?
М.
Запропонував купувати бензин в Китаї і в Південній Кореї.
Ну, чтоб на внутреннем рынке цены не поднимались.
Угу, цікаво. А чому не купити нафту і переробити її в бензин? Нафта ж дешевше.
Что? У кого?
Ну, нафту, купувати сировину, нафту. І з неї самим робити бензин. Сировина ж дешевше, правда?
У вас дешевле?
Ні, у вас. Ну, в світових ринках.
Ну и что?
Дешевше, як готовий продукт.
Ну, вы знаете, я нефтью не занимаюсь, поэтому мне это неинтересно.
Ну, давайте з вами логічно будемо розмірковувати.
Давайте, давайте.
Да.
Мгм.
Що дешевше, нафта чи бензин готовий?
Нефть.
Нафта, правильно.
Мгм.
Чому не купити нафту? Вона ж дешевше, так? Плюс це забезпечить робочі місця, знов таки, громадянам Російської Федерації. І самим зробити бензин, чим купувати готовий продукт.
Ну, не хватает у нас нефтеперерабатывающих заводов, значит.
А що з ними сталося?
Не успеваем.
А що з ними сталося?
Не успеваем, спрос большой.
Дуже цікаво. Ви ж не продаєте бензин. Ви його навпаки ще будете купувати.
Почему? Мы и бензин продаем, насколько я.
Ні, неправда. У вас зараз заборона на експорт бензину.
Ну, щас да. И то не всего, а, насколько я знаю, по-моему, только 92.
Угу. І то, от уявляєте всього. І зараз замість того, щоб купувати сировину, да, щоб на цьому заробити і дати робочі місця громадянам Російської Федерації, ви купуєте.
А у нас что, безработица? Чего вы так переживаете?
Я за вас абсолютно не хвилююсь, мені просто цікаво зрозуміти.
Ну вот видите.
Цікаво зрозуміти вашу психологію.
Ну, что из этого следует-то? Что вы хотите? Ну, что из этого следует?
Що, куди подівалась НПЗ?
Ну, не знаю.
Не знаєте?
Вам-то что? Что вы так переживаете?
Хвилюємось.
А? Что вы так переживаете?
Ну, знаєте, чому хвилюємось? Що у вас ви лаптями не запаслись?
А, лаптями не запаслись.
Угу.
Ну, понятно.
Угу.
Еще чем мы не запаслись?
Ну, береш лапті, котомку і йдеш от курсом руського воєнного корабля.
Да. Да, я понял.
<laughs>
Ой, я вы такой умный, ну просто
Да, на відміну від тебе так, бачиш, так, що є, то є, знаєш, от інше би заперечував, я не буду.
умный. Да не, я вижу, вижу, да.
Я з тобою, бач, з самого початку погоджуюсь зі всім, так що от.
Мгм.
Угу.
Ну, какие еще там интересные темы?
Ну, значить, з бензином ми визначились, так? А саме цікаве, дивись, знаєш, вони будуть купувати готовий бензин, він явно там дорожчий, як на Росії.
Мгм, да.
І щоб компенсувати оцю різницю, будуть з держбюджету виплачуватись гроші. Знов таки будуть іти тим компаніям іноземним.
То есть опять за наш бюджет переживаешь?
Да. Ну ти ж пенсії недополучиш.
Ёлки-палки, а.
Да. І от просто мені цікаво, як вас обкрадають, вас дурять, і куди ти ділось, да? <laughs> Войка робить сьогодні, слухайте, оце прекрасне питаннячко. Шановне панство, скільки часу проіснує даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube 100% би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.